У ніч із дев'ятнадцятого на двадцяте вересня ворог завдав ракетного удару шахедами по Івано-Франківщині. Збройні сили відбили атаку. Та чи почуваються франківці в безпеці та які заходи безпеки приймають під час повітряної тривоги?
Я стояла, дивилася, як вони світили тими лазерами, думала, що е, ну, було дуже трохи страшно. Думала, що він десь літає близько, його шукають, не можуть збити, ну трохи паніка була. Ну, але так якби потім почитала по телеграмі, що нічого такого не було, що в нас, та й заспокоїлася.
Сховався під сходи. Так стріляли серед ночі, що я аж е, собаки боялися. І що ж, ну, і біда, біда, не добре. Ну, у мене так е, стараюся шукати укриття в- по, по структурі будинку.
Е, я чула тривогу вночі, але міцно доволі спала і зайшла в Телеграм. Мені все-таки було трохи тривожно подивитися, який це вид тривоги. Ну, чи це тренувальний міг, чи такий. Я подивилася, що це шахеди. І, типу, ну, чомусь мені психологічно, от коли якісь там м, пуски, прям кинджали, всяке таке, то я трошки серйозніше ставлюсь. А от коли шахеди, мені якось трохи думаю, ну, то вони літають, вони змінюють часто траєкторію. І думаю, буду слідкувати за новинами. Ну, і я так заснула і вже.
Взагалі не чув. Не чув. Що було сьогодні тривога? I'm sorry.
Ніяких. Ми, ми взагалі були у Надвірній е, зранку. Ми самі з Надвірної, і зранку ми не, не чули, спали. <laughs> Так.
А я її не чув, я спав. А взагалі, ну які? Я на наше П П О розраховую. Мають хлопці працювати. Є, є. Ні.
Такі думки франківців. Свої залишайте в коментарях.